Привіт, друже! А ми продовжуємо з тобою проходити GameDev Trash. Е, хто може не в курсі, це наша а, українська гра, наскільки я знаю, чуваки роблять. Е, підтримує тільки українську і англійську мову. І тим паче є повна українська локалізація, ну бо ясне діло. Е, так, чуть-чуть нижче опущу я мікрофон і сяду трішки зручніше. Що в нас там було по завданню? Е, також, може, хто не в курсі, тільки заскочив зразу на другу серію. Гра має в собі декілька жанрів, тобто ми перейшли від шутера до ер пе ге, далі може бути хорор і ще щось, це все знаходиться в одній грі. Так що варто підтримати і, як мінімум, додати собі в Steam цю гру. Е, так, перевірте, що відбувається поблизу міста. Куди мені йти? Ага, ось. Сюди. Ну, побігли. Побігли, глянемо, що ж там відбувається таке. Що нам аж кажуть піти перевірити. Це таке легеньке таке розмиття під час того, як бігаємо. Поблизу міста. Ось там у нас наверху замок. І я думаю, ми ще його відвідаємо. Така точка, як на Google Map. То, типу, ми сюди мали підійти, так?
Hey, who are you? Did that old jerk Jack send you?
Гей, ти хто? Тебе послав старий засранець Джек? Е, як ти відгадав?
Oh, it doesn't matter anymore.
Ох, це вже не має значення.
Run, my friend.
Тікай, мій друг. Весь замок захоплений, всі великі...
The entire castle has been overrun.
Е, великі?
All the great knights of this land have either perished or joined the necromancer.
Да, всі великі лицарі цієї землі або загинули, або приєднались до некроманта. Про що ти говориш?
About a month ago or less, I, I don't even know how much time has passed.
Приблизно місяць тому, або ще менше, я навіть не знаю, скільки часу минуло, прибув лицар, одягнутий повністю в чорне і з черепом на голові.
A knight arrived, clad entirely in black and with a skull on his helmet. Everyone thought he was a messenger, but as soon as he entered the castle, the dead rose from their graves.
Всі вважали його посл...
We only managed to close the castle gates to prevent them from leaving its walls.
ну, всі вважали його посланником, може, чи посланник, але як тільки він увійшов у замок, мертві воскресли зі своїх могил. Нам вдалося лише закрити ворота замку, щоб не дати їм вийти за його межі.
All is lost.
Все пропало.
If someone doesn't kill him in the nearest hour, everything from the castle to the mountains will become a graveyard.
Якщо хтось не вб'є його в найближчу годину, все від, за... все від замку до гір стане кладовищем. Так, варіанти, що ми можемо спитатись? Некроманта, а ще жодного з таких, я ще жодного з таких не вбивав. Я подивлюсь, що можна з цим подіяти.
All in vain. Even the finest knights of the kingdom couldn't defeat him.
Все даремно. Навіть найвидатніші лицарі королівства не могли перемогти його.
But if you're so eager to die, I won't stop.
Але якщо ти так сильно хочеш помирати, я тебе не зупинятиму.
Здається, він вже втратив всяку надію, краще його не турбувати.
Kill a necromancer.
Вбийте некроманта. А, окей, я пішов до некроманта. Як тільки я казав, що, здається, ми цей замок відвідаємо, ми ось і направляємося якраз в цей замок. У нас з тобою триста п'ятдесят хп. Порівняно з тим, що було на початку гри, в нас було сто чи сто десять. Тобто ми вже так нормально апнулись. А, а ми можемо, до речі, щось тут додати? Ні. Ми не можемо нічого тут додати. Типу ніяку прокачку. В теорії, до речі, можна було ходити і качатись тут. Тобто вбивати всяких звірів і тому подібне. Напевно, воно, воно може якось так працює. Так, давай дістанемо меч. О, а, а з ними як боротися? Так, ну в мене вже є круті мечі. Бля, дивись, ще кидається. Коротше, вони маги, а я не вмію. А що це таке? А, я щось... Я таке щось можу використовувати? Прикинь, що є якісь комбінації все-таки. Е, не комбінації, а кнопки. Вони не підписані, але... Круто, давай попробуємо. Давай. Це, типу, якийсь захист у нас. Я ще ним не користувався. Ну що, погнали. Де тут ще хто є? І куди нам направлятися? Ну нам от туди. Бачите, такі згорівші дерева. Більше нікого немає. Статуя. А, до речі, ця статуя на початку гри загружається. Прикольно. Прикольно, бо цікаво подивитись. Ну, це ж все-таки наші постарались, зробили щось цікаве. Мені прям цікаво. Так і тут нікого немає, ніхто не захищає вхід. Серйозно? Ну, ось той некромант.
Ого, а це ще що за виродок?
Е, ну, це, напевно, некромант, братан. Йдемо нападати на нього. Чую, що нам жопа. Оп. Так, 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 тікай, тікай! Відходь! Треба свалювати. А, а як можна похилитись? Він за нами піде? Бля, не можна, не можна. Не можна хилитись! Сховай, блядь, ті срані мечі!
Блядь, відстань! Йожик! Ай! Пізда, от я і здох. Ну, звісно, спробувати знову, давай. Я думав, з ним буде проще битися. Я так, знаєш, на пролом повалив. Думаю, щас як накостеляю. У нас ще й немає ніякого там зілля, щоб похилитись.
Міста відчуваються наче живими, ти прямо можеш відчути запах цих заковулків.
Серйозно? А, я тут зберігся. Ясно, треба бігти, бігти заново аж туди. Добре. Ну, мусимо бігти заново. Я щось не подумав, що треба зберегтись. Бо останній сейв я зробив тут. Ну, тобто це якраз наш початок з тобою гри. Ясно. А, як тут? Ну, можна правою кнопкою, до речі, блокувати. Давай еф п'ять зберегти гру. А, а от проблема в тому, що нема ніяких там зіль, щоб ми хлопнули і відхилилися. Я бігав, думав, там життя, ну, у нас відновиться.
Hey, who are you? Did that old... Oh, it doesn't matter anymore. About him, all is lost.
Так, давай швиденько ми це...
It's all in vain. Kill a necromancer.
Все, все, чувак, я все поняв, я йду. Зараз під самим замком е- треба буде засейвитись, а потім засейвитись біля некроманта. Щоб нам оце кожен раз не бігати. Ну, я думав, з ним буде трошки простіше битись. А він нас, бачиш, хлопнув. Ну, що ти хотів, бос? Треба на це зважати. Що ми все-таки з босом б'ємося. Так, давай попробуємо наші оці комбінації. Круті і прикольні. Давай. А що з мене вже все сипеться? Що, я їх так швиденько хлопну? Іди сюди! Коротше, це треба якось впритул робити. Де там той? А де цей? О, він там наверх заліз, чуєш? Алло, Гаврик, а ну злазь! Що наверх буде тікати? Я застряг в якихось сходах. Ну це неочікувано. Іди сюди. Люся! А як ти с... А, тут ще є сходи. Ти він тікає, блядь, не хоче, щоб я наближався. Іди сюди, там стіна.
Все, треба почекати і чуть-чуть відхилитись. Можна якось там посидіти, щось таке. Так, давай збережемося. еф п'ять. Зберегти гру. Все, тут ми збереглися, якби щось, ми тут засейвились. Якось не дуже хочеться ще раз, ще раз бігти цю всю територію. Тут прикол в тому, що більше нікого немає. Ну, типу, ми зразу до цього некроманта йдемо, та й все. Хочу обійти подивитися, може тут все-таки щось є. Просто цікаво. Ні, тут взагалі нічого, навіть в будиночок не зайдеш. Так, ну що, засейвились і пішли. Що ти, хрін?
Ого, а це ще що за виродок?
Що той виродок? Треба блокувати, до речі, його атаки. Ого! Ага. Я заблокував. Ніхрена, ніхрена, все, я вже... Я поняв, як з тою бою битися. На тобі. Хрін з гори. Чому не, не діє перше? Все, тут чисто блокуєш, та й все. Навіть якщо не встигаєш, не встигає анімація прогрузитись, то я все, все одно можу заблокувати. Типу цей звук і все. Десь. Я типу зачепився, я нажав заблокувати. О, в нього два меча. Нажав заблокувати і зачепився за його меч. Ай-яй-яй. Щас здохну. У-у-у. Братан, а ну, а ну хілься давай. Так, я не знаю, що це за штука, но поки я з нею ходжу, у мене трошки відновлюється життя. Вона з мене знімає якийсь негативний ефект. Я, на жаль, прочитати не можу.
А він ще той каратист. Щось там маше, маше тими, тими мечами. Та йди сюди. О-о-о. Так. Чуть не від'їхав. Все, бачиш, я використовую цю штуку, і життя в мене відновлюється. Я думаю, що це фінальний наш бос, і ця локація в нас закінчиться. Ми перейдемо на якусь нову гру. Може бути хорор, до речі. Так, все, ми всіх коцнули. Побігли. Не знаю, наскільки ця штука. О, ліфт, бачиш?
Ось і все. Час прощатись, друже. Далі ти сам застрибуй у ліфт.
В смысле сам?
Що? Вже сумуєш? Не переживай. У мене обідня перерва.
А, я понял. Окей, добре. Обідня так обідня. Блін, я ж казав дальше хорор. Ё-моё. Алло. О. Там якісь очі стоять. Червонецькі. О, включився. А я думав, він вже включений. Бля, я ж бачу там якогось пісюна. Ай-яй-яй! А! Зовсім скоро. А! Жесть. Все, це кінець. Тобто хорор буде зовсім скоро. На цьому гра в нас закінчилась. Йо-майо. Ну, вона на стадії цей. На стадії раннього доступу. Тобто це демо-версія, і в нас тільки, тільки-тільки початок виходить, ми получили. Ну, серія вийшла на п'ятнадцять хвилин, можна сказати. Але ми принаймні закінчили і будемо знати, що про гру. Цікаво, яким буде цей самий хорор, е, невідомо. Що ж, друже, ну, отакий в нас вийшов кінець е, цієї гри. Хочу сказати тобі, що якщо хочеш підтримати українську локалізацію, ігри і тому подібне, не забудь ставити українську в стімі. Е, також не забувай додати в бажане ігри, які тебе цікавлять, щоб е, там також появлялась українська локалізація, і підтримай українських розробників. А я радий, що ти був тут на каналі, проходиш ігри разом зі мною. Не забувай підтримувати зе ес у, донатити також на армію і до зустрічі. Бувай!